Я вітаю самих найкращих на каналі Vitalik Venturino і запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Період акції з дванадцятого по вісімнадцяте включно лютого. Акції для власників карти АТБ. Огляд буде, анонс буде, як завжди, показую регулярну ціну і озвучую та, що буде вже в акції із дванадцятого числа, із дванадцятого лютого. Дякую за коментарі, дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Зі знижкою буде від торгової марки «Водний світ» і корка Амойви. Пакування сто шістдесят грамів, тридцять вісім гривень. Так, не пам'ятаю, чи я нагадав вам, це відео для власників карти АТБ. А якщо ви хочете, бажаєте подивитися ціни на усі продукти і для власників, і для <laughs> невласників, відео вже є на каналі. Власники карти АТБ можуть придбати сир Звенигора, є екстра сто шістдесят грамів, а також сметанковий, пакування сто шістдесят грамів і той, і той, шістдесят шість гривень сімдесят копійок. Йогурти торгової марки «Галичина», смаки в асортименті, вага стаканчика двісті дев'яносто грамів, двадцять дев'ять гривень акційна ціна. Йогурт «Галичина», суниця манго, вага стаканчика двісті сорок грамів, двадцять п'ять гривень. Напій для малечі какао триста грамів пакування, сорок дві гривні. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. Так, вибачаюсь, пакування не триста грамів, як тут зазначено, а пакування сто п'ятдесят буде в акції. Ось, пакування сто п'ятдесят грамів, ціна зі знижкою сорок дві гривні. Так, оці польські галяретки, цукерки також будуть зі знижкою сто дев'яносто грамів, п'ятдесят вісім гривень акційна ціна. Від торгової марки «Любимов» молочний мигдаль у молочному труфелі сто грамів, п'ятдесят чотири. В акції арахіс своя лінія шістдесят грамів, зі знижкою дванадцять гривень. Гірчиця французька своя лінія сто дев'яносто грамів пакування, двадцять гривень. Гірчиця своя лінія українська міцна сто тридцять грамів, акційна ціна дванадцять гривень. Молоко своя лінія незбиране згущене дев'ятсот грамів, сто гривень. Ось такі мультифруктові напої для малечі двісті мілілітрів, дев'ять гривень тридцять копійок. Мені здається, може я помиляюсь, залишайте свої коментарі. Чим далі е, оці акції для власників карти, карти АТБ, тим гірші акції. Взагалі нема що кинути око навіть, не те що купити. Своя лінія баклажани по-домашньому салат триста грамів, акційна ціна тридцять дев'ять гривень зі знижкою.
До нас приїхали ось такі булочки торгової марки День у день, бутербродна, Максі з кунжутом, тут дві штуки. Їх можна придбати за п'ятнадцять тридцять. А ці пиріжки я вже показував, вони дуже смачні, є з різними начинками по тринадцять гривень. А ось такі пиріжки по одинадцять. Власники карти АТБ можуть придбати львівські дріжджі сто грамів по десять гривень. І ось такі пів кілограма тридцять три гривні. Новинка в нашому АТБ, ось така фірмова з молоком ковбаса першого сорту п'ятсот грамів. Зараз по сто гривень п'ятдесят копійок показую вам як новинку. І ще з'явилась ось така а, рулет. Також ціна йде за сто грамів. Рулет копчено-варений зі свинини по тридцять дві гривні майже за сто грамів. Серветки вологі, день у день антибактеріальні. Пакування з клапаном сто двадцять штук. Зі знижкою можна придбати за сорок дві гривні. Тверде мило дитяче міні-бі по вісім гривень п'ятдесят копійок. Також можна придбати ось таке пакування. Тут чотири шматочки зі знижкою двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Новинка мило сто сорок грамів з екстрактом перли двадцять шість гривень. Це також новинка, своя лінія мило дев'яносто грамів тридцять п'ять гривень. Але воно буде дешевше вже а, із середи. Евелін чоловічі, а це у нас гелі та бальзами після гоління по двісті мілілітрів сімдесят сім гривень. Дитячий засіб для купання, піна для ванни, гель для душу, а три в одному, три аромати на вибір. Акційна ціна сорок гривень. Живильні зволожуючі креми для рук, своя лінія вісімдесят грамів, двадцять п'ять вісімдесят, зверніть увагу. Я ще знайшов авокадо. Тепер в магазині АТБ можна придбати вату сто грамів двадцять шість сорок. Своя лінія, дивіться, рідкий пластир. Це можна з собою взяти і кинути в косметичку. Ціна тридцять сім гривень. Багатоцільовий розчин для контактних лінз триста шістдесят мілілітрів.
Дезінфекція, очищення та промивання, видалення білку і збереження. Так що, кому потрібно, передайте, хто користується лінзами, що є такий засіб в магазині АТБ. Добавка дієтична для малечі, п'ятдесят штук тут, жувальні ведмедики, сто двадцять гривень. Новинка в нашому АТБ – мило для рук, своя лінія, триста мілілітрів, є макадамія та півонія, олива та молочні протеїни. І я ще знайшов біла орхідея та інжир, тридцять одна гривня без знижки. Ну, зі знижкою буде трішки дешевше. Знайшов я ось таке морозиво від Ласунка. Тут а, кілограм сто, а, це мілілітрів, п'ятсот п'ятдесят грамів, ананас, маракуя та макарони. Ну, мака-, макарони це оці п-, п-, пироженки. двісті двадцять п'ять сімдесят. Так, це також новинка, Ласунка, манго, абрикос, п'ятсот грамів. І є ще морозиво, вишня малина. У відерочках ціна такої новинки двісті двадцять гривень сорок копійок. Новинка в магазині АТБ горілка традиційна древньокиївська нуль триста п'ятдесят вісімдесят сім шістдесят. Три зірочки, це, мабуть, не він. А де ж ті три зірочки? Ось цей, напевно. Да, ось цей. Грузинський. Легенди Колхіди. Добре, я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого. Зустрінемось з вами вже у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!